Усе, що ти бачиш – зірки, планети, галактики – це лише п'ять відсотків від усього Всесвіту, а решта дев'яносто п'ять відсотків – невидимі. Ми навіть не знаємо, чи з чого вони складаються. двадцять сім відсотків – це темна матерія. Її не видно, але вона всюди. Саме вона не дає галактикам розсипатись. Без неї не було б нічого. Вона як космічний клей. А від шістдесяти восьми відсотків це темна енергія, щось настільки потужне, що розштовхує сам простір і прискорює розширення Всесвіту. Це ніби гігантська сила, яка змушує все розлітатися одне від одного. Ми не знаємо, що це, ми не бачимо цього, але це керує Всесвітом. Можливо, темна матерія – це не частинки, а щось зовсім нове, що ламає фізику, яку ми знаємо. Уяви, дев'яносто п'ять відсотків Всесвіту приховані. Але що, якщо там щось або хтось, і ми просто не вміємо це бачити? Підпишись, якщо хочеш зазирнути в те, що не бачить ніхто. Це тільки початок. Всесвіт набагато дивніший, ніж ти думаєш.